Тож, діти, сьогодні у нас тема українська культура. Хто мені може щось розповісти про неї? Мельник? Може ти? Ти ж нас Мельник? Що ти мав на сьогодні прочитати?
Я не читав.
Не здивована. Все як завжди. Хоча б розкажи, що сам знаєш.
Е, напевно, нічого.
Може, ти хоч заповіт вивчив?
Ні.
Все як завжди. Сідай два. Ось воно, сучасне покоління. Ваші пращури віддали життя за незалежність, а ви в свої сімнадцять навіть не знаєте культуру власного народу.
Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, е, на Вкраїні милій. Щоб е, лани широкополі і Дніпро. Я не можу це вивчити. Ах. І Дніпро. Чого тобі?
Алло, привіт. Що ти там?
Ой, та нічого, вірш вчу.
А, я думав, ми підемо пограємо.
Та ні, сьогодні ніяк.
А що сталося, що ти вірш вчиш?
Ну, я його як завжди не вивчив, а якщо мама побачить п'яту двійку підряд, то я сумніваюся, що буду з тобою грати ще як мінімум місяць.
Ну, добре, іди учи.
Давай. Фух, наче вивчив.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно й було чути, і як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Кожен ранок одне і те ж. Артилерія п'ятсот метрів зліва.